Однозначно, події в Україні драматичні. Війна – це жахлива трагедія, це завжди криза, фінансова, економічна криза. І якщо ми розуміємо, що Україна – це Європа, то, відповідно, криза в Україні – це криза в Європі.
Сама б я не виїхала. Якщо б не батьки і мій хлопець, я б залишилася вдома. Але вони вже так настояли, що, типу, ти молода, треба хоча б пересидіти оцей піковий стан, оці всі події, вибухи. Тобто вони і зараз є. Але коли це було неочікувано, в той день, 24 лютого, ну просто не те, що не було слів, паніка зашкалювала.
І зважаючи на те, що в нас поїхало дуже багато молоді, школярів, зокрема, то для України це є певною втратою, втратою людського потенціалу. А знаючи, які українці талановиті, то, звичайно, для Європи українці є надбанням.
Я влаштована офіційно на роботі, знаю точно, що в Польщі податки українці вже зараз, ну вони і до цього сплачували їх, і сплачують і зараз. Хочу сказати, що податок на заробітну плату в Польщі він становить приблизно десь від 18 до 32%. Я податки не сплачую, так як у Польщі є певний закон, що особа до 26 років, вона податків не сплачує. Люди вже, які старші, вони, звісно, сплачують доходи, ось як я назвала, там, ну, стандартний податок на доходи фізосіб, це ж я сказала, що він складає приблизно 18%, ось десь так ми і сплачуємо на своїй роботі. І з часом так посиділа, подумала, тоді вже в мене теж такий був <laughs> емоційний стан, що я думала, якщо я не знайду роботу через 2 тижні, то що я буду тут робити? Чому я почала шукати роботу? Бо сказала це, по-перше, хазяїн, що я маю легалізувати своє проживання, тому і стало питання звільнення в Україні. І друге, ось я поспілкувалася з батьками, як у них там на роботі, чи можу я, не знаю, себе десь там влаштувати. Батьки поспілкувалися з керівництвом. Керівництво запропонувало, там була вакансія контролер якості продукту.
І знову ж таки, говорячи про портрет українця в Європі, це, звичайно, що жінка в більшості випадків, дуже часто з дітьми, чи може вона там приділяти час роботі, чи все ж таки вона дивиться за дітьми. Це також наші школярі, наша молодь, яка виїхала, і це, звичайно, втрата потенціалу, бо для будь-якої держави люди найцінніші. І, звичайно, втрата потенційних професіоналів є значним таким збитком для економіки. Ми маємо її компенсувати тепер в Україні.
До мене директор наш питав, чи не боюсь я повертатися додому. Я кажу, ні, не боюсь, там мій дім, я вірю в країну, вірю в президента, знаю, що все буде добре.